Мене звати Микола Осиченко, моє рідне місто Донецьк, моє друге рідне місто Маріуполь. З Донецька я поїхав у 2014 році, з Маріуполя дивом вибрався в 2022. Тепер досить часто густо їжджу на схід нашої держави, на нашу Донеччину, тому що супроводжую гуманітарну допомогу від фонду Ріната Ахметова.
У нас величезна програма гуманітарної допомоги, яка працювала з 2014 року, 10 років, де у нас були місяці, коли ми видавали і більше продуктових наборів, ніж 100 тисяч. Тобто системність, довга воля, орієнтація на конкретну людину, вона нас привела до того, що у нас такі фантастичні цифри.
В 2014 році квітуче місто Донецьк опинилося на межі гуманітарної катастрофи, тому що були поламані всі логістичні ланцюжки. Коли фонд перетворився на деякий час на гуманітарний штаб, я пам'ятаю кожного, хто був у тому штабі. На телефонах, на зустрічах, там десь ще, на вантажівках, на автівках супроводу. Кожен гуманітарний рейс – то це сотні тисяч тонн. Коли в 22-му році, 15 березня, я виїхав з Маріуполя, в Запоріжжі на наступний день я вже побачив набори виживання, тому що люди їхали без нічого, без документів, без речей. Я почав їздити на схід нашої держави в багатостраждальну Донеччину. Ми їздили всюди, де були люди, які на нас чекали, і всюди, де ми ще могли бодай якось доїхати туди. Тому що ми везли їм набори виживання, продуктову допомогу, а без продуктів ти там ну ніяк. На годиннику 5 ранку, а ми вже прямуємо до постраждалих Херсонщини та Миколаївщини, там, де люди зараз найбільш потребують на гуманітарну допомогу. Фонд моментально знайшов комунікацію зі всіма хабами, які були створені різноманітними громадами з Донеччини, з Запоріжжя, з Херсонщини, з Сумщини, з Харківщини.
Дякую йому, Ахметову, що він нам дає таку хорошу допомогу. Дав йому Бог здоров'я і хай далі нам продовжує допомогти.
Зі мною завжди два моїх міста. Вони мене оберігають. Там без цього ніяк, тому що ми їздимо в самі небезпечні місця, міста та містечки нашої рідної Донеччини. Далі, що нам ще потрібно? Must have, каска. Герб Донецької області. Це моя рідна Донеччина. Гена дрон летить.
Я вам скажу, що так швидко я не бігав взагалі ніколи. Тим паче, що я був у броніку, в касці. Ось я вперше, і я дуже сподіваюся, востаннє в житті я встиг збігти від ворожого FPV-дрона.
Пойдем.
Страшно.
Так ночью бомбили. Господи.
Три раза.
Ду-ду. Туда подъезд. И так, и все, и бабахнуло.
Це не те, що одна з наймасштабніших, да? Це наймасштабніша допомога, яка йшла мирним. І спитайте будь-кого на Донеччині, да, в будь-якому місті, містечку, що таке набор виживання, вони тобі тут же скажуть «Ахметов».